Отже, ми вже згадали про те, що активізувалися або посилилися артобстріли на сіверському напрямку. От, власне кажучи, хотів поцікавитися, як в таких умовах майже безперебійного артобстрілу і цілодобових штурмів змінюються підходи артрозвідки і планування до відкриття або початку вогню з нашого боку.
Дійсно, ми чітко розуміємо, що ні на мить ворожі сили не вщухають, тобто ми розуміємо, що це і артилерія, і дрони, і ударні якісь засоби, і коптери зі скидами типу «Мавік», і е, постійне переміщення ворожих сил, е, постійні стрілецькі сутички, постійні дії ворога, які, ну, по факту не на, не на мить не вщухають, тобто не можна сказати, що було, було тихо, і от ворог почав артилерійські обстріли. Ворог завжди має, на жаль, перевагу в кількості боєприпасів, в кількості засобів, в кількості живої сили, в кількості тих одноразових солдатів, яких постійно застосовує, постійно тисне, постійно е, відправляє вперед на, ну, фактично безглузді такі е, м'ясні штурми. Е, ворог, на жаль, собі може дозволити вести бомбардування ближніх і дальніх тилів з артилерії, з мінометів, з ракетних систем залпового вогню. Так чи інакше, і по всій лінії Сходу застосовують, орки застосовують авіацію, керовані, не керовані авіаційні бомби, авіаційні боєприпаси, якими намагаються вести фактично, ну, руйнацію і турбуючий вогонь. В цих умовах мої побратими з нашої бригади «Рубіж» роблять все можливе для того, щоб не давати ворогу жодного шансу. Ну, зокрема, це злагоджена робота пілотів Б П Л А, розвідників, артилеристів, ударних дронів, які в системі координації, в системі максимальної взаємодопомоги, взаємодопомоги, взаємодії при виявленні ворога, будь то один орк, чи то група орків, чи ворожа гармата, чи вороже переміщення, чи ворожий склад з боєприпасами, неважливо, роблять все можливе для того, щоб знищити, тому що ми розуміємо нашу відповідальність, що ворога краще знищувати е, подалі від лінії бойового зіткнення, чим робити максимальну безпеку для наших побратимів-піхотинців, які фактично воюють як леви. Ну і ми бачимо статистику знищених окупантів щоденно по всій лінії Сходу. Це тисяча, півтори тисячі, дві тисячі знищених окупантів, в тому числі і в стрілецьких сутичках, якщо і поодинокі оці одноразові орки, які, ну, в більшості випадків зараз все ж таки це штурми дрібними групами, тобто по одному, два, по три, де, подекуди використання мототехніки, як ви вже зазначали на початку нашого включення.
Угу.
Тобто це мотоцикли, це баги, це якісь джипи, пікапи, уазики, там не знаю, що вони використовують, якусь мототехніку. Е, також інколи буває на певних ділянках час від часу застосовується броньована техніка, обшиті танки, черепахи там, з якимось захистом, обшиті, ну, там, М Т Л Б чи П М П, Теж, ну, тобто обшита каркаси – це незамінна атрибутика на четвертому році війни в умовах активності дронів. На жаль, ворог вчиться на своїх помилках, адаптується, намагається якось е- берегти, в тому числі ті сили, хоча ми чітко розуміємо, що один з найбільш дешевих ресурсів для ворога, для орків – це їхні оці от ванюшки, одноразові найманці, зекінці, яких поназбирували, яких в темну просто там декілька тижнів готують на полігонах і просто по одному, по два, по три відправляють, ну і навіть не розказують, що вони роблять, тобто які дії відбуваються, просто збира...
Так.
назбирують і кажуть, от ідіть туди, і ці одноразові.
Пане Володимире, так, дозвольте поцікавитися, що ви згадали про о, авіацію, про, про дрони, яка, які ми використовуємо, але разом з тим відбуваються безпосередні штурми е, і артилерійські обстріли, і ворог застосовує авіацію. А як в таких умовах нам е, вдається застосовувати і F P V, і розвідувальні дрони, маленькі або ж крила, для того, аби коригувати вогонь артилерії? Як в таких умовах відбувається кооперація е, очей у небі і м, артпострілів?
Вірне, слушне запитання. Хотілося б, щоб всім підрозділам було максимально безпечно, щоб мої побратими в повній захищеній, скажімо так, ситуації, в спокої могли працювати, але чітко, знову ж таки, розуміємо реалії, коли у ворога, на жаль, є перевага в боєприпасах, у ворога перевага в кількості гармат. Саме тому те, що роблять мої побратими, те, що зараз тут відбувається, і не тільки там на Сіверському напрямку, а загалом по лінії Сходу, по лінії там Бахмутського напрямку, по лінії, ну, загалом там всього лінії контакту, це і Сумський напрямок, і цей напрямок півдня, тобто в умовах, коли у ворога перевага, саме так проявляється характер сил оборони і прагнення всієї української нації, всього українського народу і Збройних сил захищати. Тому що кожен на своєму місці, кожен солдат, кожен боєць, кожен офіцер на своєму місці чітко розуміє відповідальність і попри обстріли, попри застосування кабів, чітко працювати на злагоджену роботу для того, щоб ворог ніс максимальні втрати і не міг підійти, не міг штурмувати, максимально відбивати ті штурми, які е, ворог може накопичувати, планувати, застосовувати. Чим далі ми виявимо е, накопичення ворога і групи ворога, тим швидше ми його розіб'ємо, чим тим більше втрати нанесемо і тим, тим, скажімо так, більше шанси, що штурмові групи отих орків, будь то один, два, три солдати їхніх, чи це е, там якась група з бронетехнікою, не дійде до переднього краю, до лінії контакту, і е, тим обезпечимо наших побратимів-піхотинців.
Угу. Також хотів поцікавитися, чи реалізовуєте ви сценарій так званих пасток на шляху ворога? Ну, до прикладу, заздалегідь нанесений точний вогонь, який повертає їх у позицію наближення, ну, так би мовити, аби заманити їх. Чи це занадто таємне питання?
Ну, я не хотів би деякі реалії, повірте, ми маємо дуже багато сюрпризів, але загалом тенденція така.
Так. Те, що можна, з чим можна поділитися нашими глядачами?
Ем, тенденція така, що ведеться в основному динамічна оборона, тобто при виявленні ворога по ньому наноситься, ну, застосовуються і дрони, і артилерія, і міномети. Чим точніше, тим краще, тому що ми знову ж таки розуміємо, що кожен боєприпас фактично на вагу золота. В умовах, коли цих орків надзвичайно багато, ну дійсно їх дуже багато, вони щодня там ледве, ну тобто навіть цих малих груп, це ледве не конвейерні атаки, ем, які вони проводять. І, на жаль, ми можемо розуміти, що у ворога цих резервів дуже багато, е, їхні тили, особливо дальні тили, переповнені тими, тими найманцями, тими нашвидкоруч назбираними, фактично біороботами, які, яких вони використовують. І тому тут важлива максимальна точність при виявленні е, ворожих сил. Сюрпризів, повторюсь, доволі багато, але тут найголовніше – це скоординована робота е, всіх підрозділів, ну, нашої бригади, загалом сил оборони.
Зараз ми бачимо ку ар-код на екрані, який покликаний е, залучити вас, наші глядачі, до е, збору. Пане Володимире, у вас поцікавимося, е, що це за збір на бомбери і, можливо, ще чогось е, не вистачає.
Дійсно, це загальнобригадний збір на важкі бомбери, хевішоти. Це надзвичайно важливий засіб для нас. Це збір до десятої річниці з дня створення нашої бригади. двадцять п'ятого травня було десять років, як була створена наша бригада по новітнім зразкам. Це новітня бригада, яка пройшла доволі звитяжний шлях героїчних боїв як до початку повномасштабного вторгнення, так і вже після двадцять другого року. Тобто це бої в Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську, під Горлівкою, під Бахмутом. Зараз, от, власне, теж на декількох напрямках тримаємо нашу оборону, тримаємо відповідальність, не даємо ворогу найменшого шансу просуватися. Ну, фактично, ми, вся країна знає бригаду «Рубіж», тому хотів би подякувати вам, що анонсуєте наш збір такий до десятої річниці. Також подякувати українцям, які продовжують донатити на нашу бригаду, силам оборони загалом. Це важливо, і зараз ми збираємо такий великий збір на ці ударні бомбери, хевішоти, які фактично от в умовах тої тактики, яку використовує зараз ворог, приносять найбільше руйнації. Тобто от ті малі дрібні групи ворога, вони переміщуються від бліндажа до бліндажа, від нори до нори, там на відстані сто, двісті, триста метрів. Шлях груп окупантів може сягати не те, що кілька днів, може бути кілька тижнів на передовій позиції, для того, щоб ворог не мав укриттів або при виявленні ворога, який ховається в якійсь норі, в якомусь бліндажу, саме такі важкі коптери, хевішоти, вони можуть доставляти декілька кілограм вибухівки прямо на е, вхід, прямо на нору, прямо на голову фактично окупанта, руйнуючи укриття, руйнуючи бліндажі. Також це засіб е, знищення ворожих мінометів, ворожої артилерії, попри те, що е, ці засоби, ці гармати вкопані, все одно е, пробиваються перекриття бліндажів е, за рахунок того, що цей хевішот може скидати декілька кілограм вибухівки. Тому найбільша подяка кожному українцю, який донатить фактично вранці, зараз, в робочий день, ранішню чашку кави. Надзвичайно важливо, тому що цей донат – це прямо вибухівка на голову окупанта шляхом таких засобів, як хевішот.
Так, тому, очевидно, коли ще раз побачите цей ку ар-код, ми вас заохочуємо задонатити. Тепер ви знаєте, на що конкретно е, підуть е, ваші чесно зароблені гроші, на що піде ваша ранкова кава або дві. Бачите, наближаємо перемогу разом, допомагаємо бригаді «Рубіж», особливо е, в такі важливі дні, в річницю від створення двадцять п'ятого травня було десять років. Ще, пане Володимире, хотів е, поцікавитися стосовно хитрощів е, ворога. Чи використовують вони якісь фейкові або обманні цілі для того, аби наша артилерія, ваша артилерія витрачала дорогоцінні боєприпаси на ці цілі або наводила свої дрони для тих чи інших цілей?
Однозначно ворог вже не той, який був у двадцять другому році в тактиці застосування. На жаль, вони, повторюють, вчаться на своїх помилках, вони вже не просуваються великими групами, не пересуваються по передньому краю на неброньованій техніці тощо, тощо. Ем, ми... Але тут уже, власне, хитрощі українських розвідників Сил оборони, які ну, виявляють і мають чітко можливість відрізнити працюючу ворожу гармату від хибної. Так, дійсно, вони використовують і хибні цілі, якісь інші моменти, і створюють і хибні позиції, і намагаються якось якимось обманним шляхом ввести в оману, але в більшості випадків все ж таки нам вдається розгадати їхні хитрі тонкощі і все ж таки знищувати прямо в ціль сили окупантів.